Любі, привіт! Сьогодні в нас тридцяте березня. Я вас вітаю! Вчора ми пережили затемнення сонячне і перейшли в нову еру. Почався і сьогодні починається новий місячний рік Чайтра Шукла Пратіпад. І сьогодні ж починається дев'ятиденний фестиваль Наваратрі, поклоніння, вшанування богині Матері, який складається з трьох, з трьох таких циклів по три дні. Перші три дні ми вшановуємо богиню Дургу, і це руйнівний аспект жіночої енергії, коли жінка навіжена, сувора, коли жінка все готова розірвати, подолати, вбити, розбити старе. І це символ гуни тамасу, тобто те, що не служить більше душі, брехня, страхи, контроль, те, що заважає нам до духовному шляху. Сюди ми закликаємо мантрою Ом Дум Дургая Намаха енергію Дурги, яка нас і захищає, і е, вчить давати відпір таким, знаєте, ставити кордон між енергією, яка вас руйнує. Тобто це така е, роз, розбурхана, дуже агресивна тигриця, яка захищає себе і свою стаю. Да? Це енергія Дурги. Ми святкуємо і вшановуємо цю енергію тридцятого, тридцять першого і першого. Після неї йде енергія богині Лакшмі, процвітання. Лакшмі перекладається як щастя. Богиня Лакшмі дає нам все найкраще в матеріальному світі. Щасливе подружжя, дітей, гроші, визнання. Богиня Лакшмі, її символ квіти, тому вшануйте енергію цієї богині другого, третього і четвертого красивими квітами, які ви принесіть собі додому. І мантра Лакшмі звучить як Ом Шрім Махалакшмія Намаха, її варто слухати в ці дні. І варто, звісно, звертатися до цієї богині саме за матеріальною енергією. Богиня Лакшмі вважається дружиною Вішну, тобто в нас є три мурті, три бога, Шиву, Вішну і Брахма. Дурга, як ви вже здогадалися, в нас і або Парваті, або Калі – це дружина Шиви, бога руйнування. Лакшмі – це богиня Вішну, це дружина і богиня, бачите, оговорка така за Фрейдом, тому що дружина має бути богинею, ніяк інакше. І, звісно, остання богиня, три дні, богиня Сарасваті. Це богиня мудрості, знань. Сарасваті – це символ її білий лотос, і це богиня прозорливості, це богиня чистоти, це покровителька студентів, це покровителька мудрості і всіх таких найвищих енергій, які ми можемо сказати однією такою, такою фразою «Сат Чіт Ананда», знання істина, знання блаженство. Ось, і це той найсмачніший елексир, який п'є наша душа, щоб досягти мокші або духовного звільнення. Отже, почнемо. Сьогодні у нас з вами друга місячна доба, вчора був молодик, і до... Так, чекайте. До другого дня в нас ще триває накшатра Реваті, символ якої божественний дощ, це накшатра зустрічі, особлива шакті її неймовірно так магічно взаємодіяти зі, з часом, з енергією часу. І божество її Пушан, це божество, яке супроводжує всіх інших, всіх людей у дорогах, у подорожах, як подорожах медитативного характеру, так і фізичних подорожах. Далі в нас починається накшатра Ашвіні, і це неймовірна по силі накшатра, вона має елементи зцілення і її шакті швидко досягати результатів. Вона прудка, як кінь, символ її голова коня. І божество Ашвіні Кумари – це брати такі anti-age, брати-близнюки, лікарі небесні, які лікували богів. Вони про вічну молодість, вони про вічну красу і вічну енергію. І тому все почати в Ашвіні, хоч в нас ще й триває, звісно, негативна доба після затемнення, не бажано щось розпочинати три дня до, три дня після, але якщо ваша інтуїція вам говорить, що вже час, то сьогодні, після обіду і завтра ви встигаєте до одинадцятої п'ятнадцятої ранку, починайте важливі для вас справи там, де хочете отримати швидкий результат. Після одинадцятої п'ятнадцятої в нас включиться накшатра Бхарані. Це буде, от ранок буде супер, буде третя місячна доба йти, вона чудова для починань, але Бхарані – це така специфічна накшатра, вона більше про крайнощі, вона більш про завершення і про руйнування, тому що її божество – це бог смерті Яма, це Дхармарадж, це той, хто дивиться на всі наші вчинки, да, і потім, коли душа ем, залишає тіло, він допомагає нам розібратися по наших кармічних контрактах, куди ж ми прямуємо. Ми прямуємо з ямадутами, з його посланниками в нижчі світи, або ми все ж таки йдемо на божественні планети. Тому накшатра така містична, непроста.
досить сексуальна, вона символ її жіноча матка, і вона пов'язана і з народженням, і зі смертю. Тут жінка як символ і народження, і смерті виступає. Ну і плюс енергія богині Дурги в днях Навратрі. Далі, перше число, вівторок, в нас місяць в екзальтації, в своїй сильній позиції. Це прекрасно. Накшатра Крітіка – це накшатра, яка дуже піклуюча про інших, дуже турботлива така. Це накшатра, символ якої, точніше, управитель якої сонце. Сонце як добрий батько, як добрий правитель допомагає всім і вся. А ці люди, вони такі народжені в цю накшатру, самі як сонечка. І сьогодні дуже класно когось підтримати, допомогти, точніше не сьогодні, першого числа. Будьте обережні в другу половину дня, там негативні карана, негативна частина доби, вішті така отруйна, не, несприятлива. Ну і день пустих рук, для чого він ще добрий, ця доба, для того, щоб займатися благодійністю, віддавати і дарувати свій час, і дарувати свою енергію, і дарувати, звісно, свою увагу. Це теж ну, найбільша, мабуть, благодійність, тому що час вашого життя – це найцінніша валюта. Середа, друге число, прекрасна накшатра Рохіні. В нас починається тріада днів богині Лакшмі. Ом Шрім Махалакшмія Намаха, її мантра. І богиня процвітання дуже любить квіти, як я вам сказала. Купіть їй квіти і обов'язково побалуйте себе якимось подарунком. Чому? Тому що все, що ви, все, що ви отримаєте в накшатру Рохіні, буде дуже-дуже довго приносити вам радість, насолоду саме на матеріальному рівні, будь то прикраса чи одяг. Четвер, третє число, третє квітня, в нас місяць вже в обід змінює знак, о третій годині він переходить в знак Близнюки, і тут нам захочеться спілкуватися, дізнаватися нове, читати книжки, дивитися фільми, вистави. І ця накшатра, вона відповідає за отримання знань і передачу знань, і знання тут як напій безсмертя, як еліксир сома. Йоги дня такі собі, тобто день змішаної природи, все ж таки перше і друге більш сприятливі дні. Да, до речі, другого числа в нас Марс переходить, негативна така історія, Марс змінює свій транзит і переходить на два місяці в знак свого падіння, в знак Рак. Рак для Марсу – це знак ослаблення. Тут люди будуть більш конфліктні, більш невитримані, можуть бути певна істеричність, може підніматися у вас старі якісь образи, старі непрощені історії. З цим дуже класно попрацювати в психотерапії, прям от вивільняти негатив. Це ідеальний топчик. Час, коли ми працювали, значить, в грудні на телеграм-каналі був подібний транзит через медитації, через лекції, тому я вас запрошую, кому цікаво доєднатися до нашої спільноти. Посилання на мій сайт під відео, заходьте, дізнавайтесь і залишайте заявку Дуже багато в нас всього цікавого відбувається поза лаштунками Інстаграму і Ютубу для тих, як я кажу, хто хоче бути максимально на одній хвилі з енергіями Всесвіту. П'ятниця, четверте березня, сьома місячна доба, все ще місяць в Близнюках, ввечері включається негативна ця отруйна знов віштікарана, а цілий день накшатра Ардра, символ її сльоза. Вона досить різка, управитель раху, тобто якісь ем, розбивання певних ілюзій, як це сказати, деідеалізація, да? Ем, розбивання рожевих окулярів і розбиття, крихкість цих рожевих окулярів і, звісно, як наслідок сльози. Все це можна очікувати в накшатру Ардра. Субота, п'яте березня, в нас починається три дні богині мудрості Сарасваті, Ом Айм Сарасваті Намаха. Накшатра Пунарвасу, позитивна, сильна накшатра, непоганий за свою енергію день, але з п'ятого по одинадцяте ми вступаємо в таку фазу, де на небі буде воювати між собою енергія Венери, планета Венера з Сатурном вступають у планетну війну. Це відбувається, коли планети опиняються в одному градусі і вони нібито сперечаються за владу, за трон. Да? Сатурн як планета дисципліни, а Венера як планета насолоди, розслаблення, тобто це такий собі конфлікт. Плюс будуть підніматися всі родові програми, які пов'язані з темою Венери. Насолода, жіноче щастя, гроші, заборони на це все. Ви можете відчувати відкат, навіть якщо ви пропрацьовували це в розстановках, в терапії, в ці дні будьте, тримайте там фокус, будуть підніматися певні питання з цього приводу. Енергія накшатри говорить про те, що сьогодні дуже класно щось починати вдруге. Якщо у вас не вдалося щось вперше, то шакті накшатру Пунарвасу – це спробувати відновити і почати з чистого листа. Я вас обіймаю, бажаю вам неймовірного тижня, свідомого, щасливого тижня, коли ви в моменті і у тотальній вдячності за весь досвід, який обрала ваша душа. А ми з вами побачимося за тиждень, шостого числа у неділю. На все добре!